Дорога, що веде до війни. На цьому перехресті під Попасною точаться важкі бої. Спостерігачі О Б С Є регулярно приїздять сюди фіксувати порушення мінських угод. Цього ранку тут ще відносно спокійно. Українські солдати беруть нас із собою на передову. Підрозділ перебуває в лісі біля Попасної шість тижнів. Командир щасливий, що досі не мав втрат. Перед ними простягається нейтральна смуга, так звана сіра зона, демілітаризований район. Однак усе частіше звідти відкривають вогонь по українських вояках. Фронтова музика, каже комвзводу. За двісті метрів від нас чутно постріли гранатометів і кулеметів. Сепаратисти, каже він, не дотримуються перемир'я.
Вони все одно на агресію нас давлять, ну, тобто дають огонь, визивають. От. Хоча ми, ну, ми мовчимо, а вони б'ють вогнем.
О Б С Є твердить, останнім часом українці теж дедалі частіше почали порушувати режим припинення вогню. Бійці спростовують.
Коли є небезпека для життя і здоров'я наших військовослужбовців, приймаються команди, відкривається вогонь у відповідь, застосовуються безпосередньо засоби, дозволені мінськими домовленостями.
тридцять сім порушень режиму тиші зафіксували цього дня українські військові. Спостерігачі О Б С Є нарахували триста вибухів за два дні. Третю зиму поспіль бойові дії без надії на мирне вирішення.